Хочете смачного горору на свята? Ловіть добірку олдових культових жахастиків якраз під Різдво. Тиха ніч, смертельна ніч. Батьки Біллі гинуть від рук злочинця у костюмі Санта Клауса. Це закладає у маленькому хлопчику ненависть до Різдва. тринадцять років по тому вже повнолітній Біллі влаштовується на роботу у магазин іграшок. Власник наказує вдягнути костюм Санти та розважати дітей. Бідолаха навіть не підозрює, що з цього вийде. Слешер Чарльза Селлера «Тиха ніч», хоч і не був надто успішним, але породив кінофраншизу. Найсвіжіший епізод, до речі, уже в кіно. тридцять шість п'ятнадцять. Код Санта Клауса. Маленький хлопчик Томас вундеркінд, одержимий бойовиками та майструванням. Напередодні свята він пробує зв'язатися із Сантою через Мінітел, але потрапляє на безхатька, який називає себе Санта Клаусом та випитує адресу дитини. Вивідавши потрібне, зловмисник готується до гостини, як і малий Томас. Французький горор-бойовик «Код Санта Клауса» у загальних рисах дуже нагадує «Сам удома», який вийшов, до речі, рік по тому, тож цілком може стати заміною. Чорне Різдво. Під час різдвяної вечірки до жіночого гуртожитку телефонує невідомий та погрожує. Дівчата неабияк налякані, і не дарма, адже перша з них гине від рук злочинця уже тієї ж ночі у своїй кімнаті. За нею зникає іще одна студентка. Родичі та знайомі починають пошуки, а маніяк продовжує свою лиху справу. Чорне Різдво є одним із перших слешерів. Прийняли його, до речі, дуже тепло і в подальшому двічі перезняли у дві тисячі шостому та дві тисячі дев'ятнадцятому, але менш успішно. Різдвяне зло. тридцять років тому маленький Гаррі отримав травму через Санта-Клауса. Зараз він працює на фабриці іграшок, а вдома у вільний час намагається стати справжнім різдвяним дідом. Обвішує квартиру декором, шпигує за сусідськими дітьми та веде облік поведінки. Ряд подій напередодні Різдва вводить Гаррі у стан фуги. Він певен, що і є справжнім Сантою, і готує справедливі дарунки. Психологічний слешер «Різдвяне зло» Льюїса Джексона високо оцінили навіть попри низький бюджет. І це реальний різдвяний психопат, якого варто побачити. Гремліни! Невдаха винахідник Рендал дарує сину на Різдво пухнасту істоту під назвою Могвай і наголошує кілька обов'язкових правил для утримання. Перше з них випадково порушують вже наступного ранку, в результаті чого істот більшає. Але це ще тільки початок, адже вже невдовзі місто заполонить значно небезпечніша форма – гремліни, і здихатися їх буде важко. Чорна комедія «Гремліни» Кріса Коламбуса та Джо Данте закриває сьогоднішній список різдвяних горорів. На відміну від попередніх робіт, це доволі мила казка, яка дозволить весело провести вечір у колі сім'ї. Насолоджуйтеся перевіреною класикою та підписуйтеся, буде ще смачніше.